Сьогодні ми, браті і сестри, молилися з вами акафіст до преподобного Алексія Карпаторуського. Його пам'ять ми будемо згадувати 2 грудня в п'ятницю, день, коли він преставився в Домбокському монастирі неподалік Мукачева, недалеко звідси від Ужгорода, де після цієї події він був доставлений в монастир в селі Іза, біля Нанкова, де був і похований. Пізніше, уже в наших роках, а саме у 2000 році, він був канонізований. Перед тим передувало також та подія, що був паводок, як ви знаєте, сильний на Закарпатті, і після паводку були знайдені його мощі, обретені, повністю нетлінні, навіть залишились речі, які були в гробі. Ми з вами їздили в цей монастир в Ізі, там зараз зроблений музей гарний, і ми бачили навіть чотки, ікона, інші речі, які були в гробі, одяг його в тому числі, після стількох років перебування в сирій могилі, в якій навіть вода була, навіть самі речі від нетлінного тіла залишилися неушкодженими або майже неушкодженими. І преподобний Олексій Карпаторуський, ми це знаємо, він був твердинею православ'я, апостолом, стовпом, який возродив його, передав нам. І після нього, як естафету, несли православ'я вже до нас, до тих, хто зараз служить, до молодих людей. Багато людей, подвижників благочестя. Є така книга, вона була видана нашою єпархією, але в малому дуже тиражі, яка називається «Подвижники і сповідники православної віри на Закарпатті». Вона така товста, в неї входять більше 100 осіб, котрі проживали тут в ХХ столітті. І от розпочався Різдвяний піст, я взяв читати знову цю книгу про тих близьких людей мені по крові і по вірі, які ще не є канонізовані, але, можливо, частина з них і буде канонізована, але я вірю в те, що вони святі перед Богом, дійсно були подвижники. І один із таких, хто прийняв цю естафету від Олексія Карпаторуського, був монах, про якого мало хто сьогодні знає. Це був отець Вікентій з прізвищем Орос. Він трудився, зокрема, на Тячівщині, в багатьох селах, тому що то був такий період, коли в радянський період священиків, таких, які тягнули людей як магніт до себе, їх старались цей магніт забрати і кинути десь так, щоб люди про нього не знали. Він був другом, представте собі, це були два монахи-друзі, з Іовом Угольським. Вони один до одного часто приходили в гості, підтримували один одного. І перед тим, як Іов Угольський попав в Угольку, там спочатку був в цій малій Угольці отець Вікентій. Він коли туди прийшов, чому туди священників радянська влада відсилала? Там можна спрятати було, кінець географії, там медведі пошту носять, як говорили. Але бачите, і там навіть от Іов Угольський, до нього весь Радянський Союз тоді їздив, і не тільки. Просіяли, люди все рівно тягнулися навіть туди. І от коли отця Вікентія туди назначили, то він там відродив перший той храм, в якому потім служив Іов Угольський, зробив йому хату, в якій він жив. І для тих пару людей, які там жили в тому присілку села Углі, які далеко від Углі, якщо ви там були 8 кілометрів, він там відродив храм древній Дмитрія Солунського, який був на той час там зруйнований. Для пару чоловік, і які там монахи от молились. Також він відбудував Угольський жіночий монастир з нуля, тоді це називався Скіт. Також він відкрив, саме він, цей отець Вікентій, відкрив Городилівську обитель біля Хуста, де він був настоятелем. І в ряді приходів Лонігово, Угля, Теребля, Тересва, я інші навіть не пам'ятаю, куди його кидала радянська влада постійно. Він заслужив прямо на приході, будучи монахом, великий авторитет. І от цього монаха не спіткала участь бути в концлагері в Сибірі. Не уникла, верніше, участі його. Будучи таким ревносним монахом, йому приписали в радянський період те, що він покривав одну із банд, які в Тячівському районі в той час орудували, ніби він їм допомагав фінансами. І в 90-му році, коли вже розпадався Радянський Союз, ще в Радянському Союзі вже був він реабілітований КГБ ще тодішнім, як невинно, який пострадав. Але йому прийшлось 5 років відсидіти в ГУЛАЗі. І підірвавши сильно здоров'я, він повернувся сюди на Закарпаття і знову з тим же ревносним трудом служив у багатьох обителях, зокрема і в Домбоках, неподалік Мукачева. Помер він в Чумальові, в Чумалівському монастирі похований, там і сьогодні знаходиться його могила. Помер він 5 березня 1982 року.
За пару місяців до дня мого народження. І той період ви вже всі були тут, на Закарпатті, ви могли навіть його знати, якби захотіли. І от такий угодник Божий, який прийняв естафету від іншого Олексія Карпаторуського, який дружив з Іовом Угольським, який підтримував нам православ'я, який страдав від радянської влади, який за більш за все на світі тільки мріяв про те, щоб православна церква була в людському вимірі не неушкодженою, яка би приносила багаті плоди. От, і такий угодник Божий, нам потрібно, щоб ми його пам'ятали, особливо сьогодні, у ці важкі часи, які ми проходимо. Тому що нас теж звинувачують, що ми церква КГБ, тільки як нас не називають. І от ми маємо іще один із своїх козирів, аргументів, які можемо розкрити. Будь ласка, в 82-му році той, який був зв'язаний напряму з Олексієм Карпаторуським і так далі, це наш священник, який страдав, один із більше 100, я кажу в цій книзі, які пострадали, тому вони подвижники благочесні називаються, за Христа у той безбожний час. Для них було, браті і сестри, не головне політичне. От ми з Олексія Карпаторуського життя це дізнаємося. Він ходив і в Константинополь просився, і до сербського патріарха, і на Волинь зустрічався з Антонієм Храповицьким, тодішнім митрополитом Київським. Йому було все рівно, якої юрисдикції буде на Закарпатті православна церква. І потім він їздив у Москву, коли тут уже утвердилася радянська влада, і переводив московський патріархат цю єпархію, яку він створював з нуля, Олексій Карпаторуський. Йому було без різниці куди. Йому було головне, щоб люди тут були православні. Так і іншим священникам, так і сьогодні для нас це має бути головним. Для нас головне бути з Христом в тій церкві православній, яка є вселенська. От сьогоднішній день я хотів би всім нам цього побажати, щоб ми знали життя своїх святих, вчились від них, шанували їх і берегли їхній приклад. Амінь. Долгоденственної.